Дуже вдячна за таке привітання, я рада всіх вітати, рада ділитися своїми знаннями. Дякую вам за всі ваші сердечки, за всі ваші вподобаєчки. Це надзвичайно підтримує і надихає взагалі хоч, ну, що-небудь в принципі робити, так? Ну і зараз у мене є така надзвичайна, да, можливість ділитися тим, що нас з вами формує, да, те, що робить нас з вами, наше майбутнє. І хочу я сьогодні поговорити про таке слово є в лексиконі, да, воно зветься прецедент. І ми його, в принципі, всі плюс-мінус чули, да, і розуміємо в якійсь мірі, але як в той пісні, да, ну що конкретно, як це ми можемо до себе, на себе одягнути і самим, ну, і, і йти з цим, да? І для того, щоб зрозуміти це слово, це, ну, найкраще буде, напевно, зробити такі аналогії. Да? Є дуже багато людей, які в своєму житті собі поставили планку, або, можна сказати, зробили свій вибір, да, робити або не робити. І наше життя, воно формується. І майбутнє будується саме через те, який вибір сьогодні ми зробили, що ми зробили, да? Чи пішли ми сьогодні в цю кімнату слухати якусь мотиваційну чи іншу якусь інформацію, чи ми взагалі лежимо ще в ліжечку і не включаємося в принципі. Да? Тобто наш вибір, він формує наше життя. І от коли людина робить для себе прецедент, тобто в своєму житті ставить якусь таку задачу, яку ні її родина, ні вона особисто раніше ніколи цього не робили, і йде до цього, незважаючи ні на що, як би там руки не опускалися, що б там не відбувалося, але вона має собі, собі цю точку Б, із якої вона, ну, в яку вона йде, да, і планує завжди вибирати перемогу. Да? Так от, щоб було зрозуміліше, що таке прецедент, да, от, наприклад, Коко Шанель, жінка, яка одягнула в моду, в моді, да, внесла брюки для жінок, розумієте? Тобто завдяки саме їй, її сміливості ми почали з вами носити брюки, розумієте? Або Лінкольн, один із президентів Сполучених Штатів Америки, якось будучи звичайним хлопчиною сорок років, нічого не досягнувши, повернувся назад у своє минуле, подивився туди і виявилося, що він нічого не досяг.
І на своєму, ну, чи день народження, чи що це був за захід, коли він зібрав усіх своїх сусідів, сусідів, родичів, знайомих і е, зробив об'яву на всі, щоб всі почули, що він через десять років буде президентом. І що цікаво, що дійсно всі почали над ним насміхатися, що ти, на що ти таке собі нам тут розказуєш, ну як це ти собі уявляєш, це неможливо і так далі. Але всі знають, що він таки через десять років став президентом. Дуже гарним буде також прикладом, напевно, це Стів Джобс, правда, який вніс в наше життя айфони, і завдяки, ну, айфони, я маю на увазі смартфони, да, і завдяки саме цій технології смартфонів ми зараз уже не уявляємо себе з кнопочними телефонами. Тобто люди, які користуються ще кнопочними телефонами, да, вони вже відстають в своєму особистому розвитку і так далі. Да? Тобто ми розуміємо, що зробив смартфон в житті в нашому. Е, кого вам ще такого? Ілон Маск, до речі, ось вам ще одна людина, яка собі дала прецедент. Да? Вона сказала, що машина може їхати на електродвигуні. І ми зараз бачимо, скільки електрокарів на дорогах. Так от, такий прецедент може зробити кожний. Ну, якщо не стати мільярдером, то хоча б в своєму житті досягнути чогось більшого, ніж він зараз має. Але все починається з вибору. Ми кожну хвилину робимо вибір. Що ми робимо? Цей серіал, він мене навчить чомусь, він мене проштовхне далі по моєму зростанню, чи він мене навпаки затягне в якусь багнюку, і я буду сидіти, е, страждати за чужі якісь там історії кохання, замість того, щоб бути в ресурсі і йти вперед. І от я зараз хочу вам трошечки розказати про коучинг. Да? Ну, ми, я вже трошки говорила про те, що я е, пройшла цей курс, і одним, одним із галузей коучингу є самокоучинг. І коли ми говоримо про коучинг, це робота з людьми, з людьми в партнерських відносинах. Да? Тобто це немає там якогось керівництва чи менторства, тут саме розкриття внутрішнього потенціалу людини, з якою ти працюєш. А що ж таке самокоучинг? А самокоучинг – це коли ти максимально ефективен через розкриття внутрішнього потенціалу, власне, у себе. І коли ми, кожен із нас має якісь свої ритуали, да? От, наприклад, там, чашечка кави зранку, І от такі хвилини, коли ви знаходитесь в оцій, в цьому стані наодинці, є такий вислів саморефлексія, да? Або рефлексія, правильніше буде говорити. Це коли ти сидиш і ти просто відчуваєш себе, що у тебе зараз, розумієш себе, що ти. І от такі хвилини собі необхідно обов'язково давати для того, щоб себе розуміти. Ми, жінки, у нас у всіх є, залежно від менструального циклу, той чи інший стан характеру, здоров'я, ресурсності і так далі. І от ми повинні вміти керувати своїм життям свідомо, постійно. Ми не можемо собі дозволяти оці, знаєте, як вам сказати, втрачати хвилини життя, тому що ми бачимо, як швидко зараз плине час. Правда? Ми бачимо, наскільки швидше крутиться стрілка годинника, і важливо використовувати постійно ці можливості. Так от про що я? Коли ми працюємо над собою, перше, що треба знати, це зрозуміти себе, що, що або хто за мене чи проти мене. Проведіть таку аналітику, хто або що за мене або проти мене, які ви маєте власні потреби, що вас обмежує. Можливо, у вас є страхи, через які ви не можете переступити. Кожна людина має три види інтелекту: інтелект моральний, інтелект фізичний і інтелект духовний. Підійдіть кожному інтелекту з цих позицій і розгляньте, можливо, так буде легше сформувати оці хто або що, які за нас або проти нас. І от хочу ще одну зробити таку аналогію. От уявіть собі, що світ, в якому ми з вами живемо, це величезний фуршет. Да? На столах ломиться. І всі види там м'яса, риба, вина, салати, да, там зелень, якісь напої. Це ізобілія. І от кожна людина, виходячи із того, які вона, давайте не так, і от ми з вами беремо тарілку і підходимо до цього столу. І залежно від того, яку величину тарілки ми маємо, ми можемо взяти із цього столу те, що у нас поміститься на цій тарілці. І от коли ми говоримо про обмежуючі переконання, про власні потреби, да, про те, як я розумію, що я можу з цього столу взяти, завжди у нас є тарілка, наша свідомість.
яка нас обмежує, яка не може впустити в себе більше, ніж ми, ми хочемо, звісно. Знаєте, оця фраза «глазами їв би», да, вже немає куди. Да? Ну, бачите, у мене навіть коучинг іде в дієтологію. Але все одно, от мені ця тарілка, вона надзвичайно якісно демонструє нашу свідомість, скільки ми можемо помістити із фуршета ізобілія життя, достатку і багатства, скільки ми на свою тарілку можемо покласти з цього фуршета світа ізобілія або достатку. Да? І от якщо ми будемо розглядати цю тарілку як, ну, що ми можемо класти, да, собі на цю тарілку? Давайте покладемо роботу, давайте в цю тарілку покладемо відносини або родину, давайте покладемо зростання. Але коли вже йде ще якась позиція, наприклад, мандрівки, да, відпочинок, хобі, вже щось треба викладати, тому що вже воно не входить в тарілку, вже треба щось викласти. І таким чином щось випадає, тобто ми починаємо якусь сферу життя втрачати. Тому саме через розширення оцієї свідомості, через розширення оцього стану своїх власних потреб, тому що ми себе повинні ну як, розуміти, відчувати свої власні потреби, да? І саме через переконання наші <coughs> ми розширюємо цю тарілку, тобто свідомість і підсвідомість. І е, що, що ще цікавого в цьому хочеться додати, що дуже багато людей бояться великої тарілки. Оця фраза «краще журавель, е, в не, як там, синиця в руках, ніж журавель в небі», да? Оця тарілка, яка у нас є, вона маленька, хай вона там трошки чогось не вміщує, я вже не можу більше, у мене вже не вистачає часу. Дуже часто ми так чуємо, да? Коли людина говорить, як я можу ще це взяти, у мене немає часу на це. Тоді передивись свою тарілку, що ти можеш викласти для того, щоб щось туди покласти, щось нове, щось більш ефективне для твого зростання, для, для твого стану ресурсного. Чого тобі, від чого ти можеш свідомо відмовитися? І що цікаво, що у нас ще є такий стан, коли ми в теперішньому, да, зараз, сьогодні і зараз, ми хочемо, ми про щось собі мріємо, ставимо якісь плани, там хочемо будинок або квартиру, хочемо машину, хочемо подорожувати, там у нас свої мета, там є якась, да, ми до чогось йдемо. Але приходить ранок. <laughs> І наше теперішнє, коли ми це все мріяли, воно стало минулим.
І цей стан теперішнього, воно, його дуже важко спіймати. Е, навіть є анекдот, коли на стойці в готелі поставили фразу «Приходьте завтра». Да, то есть людина кожен раз, підходячи до стойки, вона кожен раз, кожен день читає «Підійдіть завтра». І це також цей психологічний такий е, стан, акт, да, коли ти розумієш, що те, що я сьогодні собі м-, м, планую на майбутнє, от як зробити вибір? Як зробити так, щоб ти не злився, не злив себе, да? Тобто, ну, ем, щоб ти не, коли, кожного разу, коли ти будеш опускати руки, щоб ти кожного разу не опинявся в минулому, коли ти, я тоді хотів. І от е, ця така уловка мозку, коли ми з вами втрачаємо фокус, який е, мали, да, саме в цьому і секрет, триматися за те, що маємо, це суперего, воно не дає нам розширювати нашу свідомість, воно не дає взяти більшу тарілку. І обійти цю уловку можливо лише в тому випадку, коли ми в теперішньому дивимося лише в майбутнє. Ми не повертаємо голову назад для того, щоб йти вперед. Це неможливо, фізично неможливо дивитися назад, а йти вперед. Точно так же і тут, в плануванні. Коли ми з вами бачимо, що сьогодні останні дні місяця, нам треба зосередитись саме на цих днях, але з першого числа ми вже квітень закрили. Ми йдемо тільки в майбутнє, ми вже відносно того, що у нас е, там починається новий період, ми повинні розуміти, що цей період можливо відпрацювати тільки в ресурсі, да, і цей ресурс підтримувати, взяти нову тарілку, більшу, е, переписати свої е, плани, які ми робили на минулий місяць, неупереджено, не дивлячись на той багаж, який ви винесли. Це добре, якщо він позитивний багаж, правда? А якщо він був негативний? А якщо ви отримали якийсь досвід, який, ну, взагалі там хтось вам е, якось відповів некрасиво, чи хтось вам відмовив, і це для вас було просто ударом, ну, таким, що ви не можете оговтатися, да, дуже довго. От я зараз саме про оці випадки, коли ви, не звертаючи на минуле, ідете тільки вперед. І сьогодні е, ну, моя така коротенька була для вас е, зустріч, да, саме для того, щоб кожен із вас зробив свій вибір. Створіть свій власний прецедент. Знайдіть можливість е, проаналізувати своє життя, повернутися назад, як той Лінкольн, і подумати, а чого я десь досягнув і чого б я ще хотів досягнути.
Якщо я маю уже те, і мене оце, що на сьогоднішній момент я маю, і воно мене не влаштовує, відповідно, треба проаналізувати, хто або що за мене і проти мене. Проаналізувати, які мої сильні сторони, як я можу своє хобі монетизувати і зробити так, щоб воно працювало мені на мій рост, моє збагачення, проаналізувати, як я можу це разом з Ерсаг створити в такий тандем. Да? Ми сьогодні з моєю структурою працюємо дуже плідно в цьому напрямку, саме завдяки Світі Руднєвій, коли вона сказала: беріть ваше хобі і працюйте з ним в Ерсаг. І ви знаєте, для мене це було так е, голосно прозвучало, що я почала це робити в своїй структурі. Я почала аналізувати людей, які навколо мене, зі мною йдуть пліч-о-пліч в Ерсазі. І ми провели роботу з Вікою, яка надзвичайна в цих садівництвах. Ви бачите, які вона провела майстер-клас в середу, це було щось неймовірне взагалі. Її не відпускали. Я стояла поруч, щоб якось вчасно закінчити. сьомого числа ми будемо запрошувати всіх на такий самий майстер-клас. У нас є неймовірний Андрій Петрович, якого, виявляється, дуже багато хто тут в Києві знає. І він буде розказувати свої техніки, технології, як він працює з реабілітацією військових, а ми всі з вами на війні, ми всі з вами потребуємо реабілітації, у нас у всіх з вами спазми. І організм, я завжди кажу, він єдине ціле, і якщо у вас проблема, там, наприклад, з жовчним міхуром, то тут іде проблема всього організму. Тому е, я запрошую всіх е, свідомо підходити до цього бізнесу, свідомо аналізувати, що я можу, як я можу Ерсаг е, дуже гармонійно, дуже природньо влити в своє життя як енергію, да, як е, можливість. І якщо на сьогоднішній день е, наш інтернет-магазин, да, наш бізнес, наш гігант е, Ерсаг, корпорація, вона задовольняє потребу всього, що може бути у людині. Все, що їй потрібно, все можна, всі питання можна закрити завдяки компанії. І включаючи навіть наш біорезонанс готель, коли можна відновлювати те, що не відновлює ніхто. Я дуже вдячна Богу, вдячна, Світочка, тобі за твою, за, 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 твой, за твій супровід, за те, як ти мене побачила. Я навіть бачиш, <laughs> Ем, Дуже вдячна всім присутнім за вашу любов. Щось я така сьогодні, бачите, розчулена. І хай буде вам таким завданням сьогодні, це зробіть собі прецедент. Зробіть вибір і придумайте для себе прецедент. І станьте найкращою версією себе. Всіх люблю.